Діюче керівництво України узурпувало владу і більше не може віддавати накази Збройним силам. Про таке диктатор Владимир Путін заявив під час зустрічі керівників ОДКБ в Астані. В Казахстані зустрілися лідери країн ОДКБ, куди традиційно вже тепер не приїхав прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. І під час цього засідання Путін знову повторив свої фейкові заяви про те, що влада в Україні нелегітимна, віддавати наказ Збройним силам вона не може. Ну і далі він перейшов до своєї улюбленої іграшки. Ти знаєш, останнім часом його виступи мені дуже нагадують, якби ми мали можливість, безперечно, спостерігати Адольфа Гітлера в аналогічних умовах, коли якби Гітлеру надали можливість сидіти, він, напевно, з таким ж захопленням розповідав би про німецькі ракети Фау-1 і Фау-2. Для Путіна Орешник став таким певним символом, улюбленим фетішем, і він повсякчас збивається до цієї теми, розповідає про те, що за допомогою цієї зброї можна знищити тепер весь колективний Захід.
Путін, знаєш, це унікальна постать від сил зла, безперечно, в тому, що я не пригадую інших президентів на нашій планеті, принаймні, які публічно сиділи б і розказували про технічні характеристики ракет так довго. Ба більше, порівнювали Атакамс, наприклад, з Іскандером. Ніхто собі може уявити, що виходить Байден або виходить Трамп уже і починає розповідати, а в чому різниця в характеристиках. Тому Путін цим хворий, це реально. І я бачив в його висловах те, що він все далі йде в цей маразм і все ближче до свого занепаду. І це, з одного боку, позитив, тому що, зрештою ж, колись він від цієї влади має піти в той чи інший спосіб, можливо, вже і фізіологічно. А з іншого боку, це небезпечно, тому що в цьому безумстві своєму він може все більше, скажімо так, вчинити неадекватних агресивних кроків. І, власне кажучи, отут питання відкрите. Чи він виправдовується, з одного боку, за той орешник, який попав по Дніпру, і, в принципі, він фактично не спричинив тих руйнувань, про які вони там розповідають весь час, і він намагається постійно це тягнути, тягнути, як і ПСО. Чи він реально дійсно сподівається на те, що ця ракета зможе змінити хід війни, при цьому сам стверджує, що їх у нього кілька, але вони запустять серійне виробництво і не каже, скільки їх буде. І от, власне кажучи, таке роздвоєння, певне, шизофренічна дещо реакція на все, що відбувається. З іншого боку, я думаю, що в нього є абсолютно чіткий план, Таким чином спробувати розколоти єдність НАТО і похитнути підтримку щодо України. Це очевидно. Тому що він розраховує на те, що якщо будуть ще приклади застосування ракет, або якщо він і далі буде робити неадекватні вчинки, це призведе до того, що Альянс же ж має прийти до чогось. Ну а як реагувати? Ну тобто, що робити? От Росія, Путін випускає ракети середньої дальності. Ніхто собі такого раніше не дозволяв. Вони вибухають там, летять в Європі. Якось треба реагувати. Він розраховує на те, що Угорщина і Словаччина скажуть, треба Україну віддавати Путіну, значить, і все, і домовитися ціною України. Тому ось тут є, скажімо так, певні небезпеки. Плюс він, мабуть, розуміє, що якщо позиція Трампа буде все ж таки на те, щоб зменшувати присутність США в Європі, що будуть робити європейці? Ну там французи, з'явилася інформація, начебто хочуть почати розробляти ракету дальністю на 1000 кілометрів, от уже якусь відповідь. Тобто доктрина ядерного стримування і стримування Росії загалом. І знову ж таки, у мене відповідь чітка і очевидна. Якщо НАТО і країни Заходу не відреагують це таким чином, щоб розмістити сили неядерного стримування в Україні, то фактично рубіж буде постійно зміщуватись, і Путін буде прагнути йти далі. Ну і ще один момент скажу, знаєш, який я помітив. Я не уявляю, як з Путіним оцього зразка сідати за стіл перемовин. Тобто я не бачу от прихильників ідеї, там, знаєш, до речі, як тобі версія чергова від видання «Економіст», що Україні надати гарантії безпеки, прийняти в НАТО, поширити статтю 5 на території, які контролюються українським урядом, ну, за прикладом Німеччини західної. Вони вже давно цю ідею, скажімо так, протягом року культивують. Але от цікаво, як ти вважаєш взагалі, я, наприклад, не бачу, як можна забезпечити вступ України в НАТО, щоб Росія на це погодилась без перемоги над Росією. От яким чином, або без серйозних дієвих кроків, ну тобто НАТО має погодити, що військова присутність цих країн буде на території України. Інакше, я думаю, Путін буде воювати. Поки в нього є Орешник, Іскандер, неважливо що.
Ну от саме перед вихідними Служба зовнішньої розвідки Росії оприлюднила план стосовно того, що нібито НАТО збирається зробити в Україні. Я просто зацитую ключові пункти для того, щоб зрозуміти, що бачить основним ризиком для себе Росія. Території України, стверджують в СЗР, планується розділити між Румунією, Польщею і ФРН. Причому тут ФРН, яка з Україною не межує, не зрозуміло. У Німеччині планують виконання поліцейських функцій в Україні з використанням, цитую, зондеркоманд з українських націоналістів.
НАТО веде активну співпрацю із західними компаніями ВПК, вимагаючи направлення фахівців і обладнання в Україну. Ну і крім того, НАТО планує розгорнути в Україні не менше півмільйона мобілізованих українців і на додаток до них ввести в Україну 100 тисяч так званих миротворців. Це все були цитати. Що відбувається в реальності? Цього тижня Дональд Трамп висунув на посаду спеціального радника з питань України і Росії, так швидше за все буде називатися ця посада, 80-річного генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога. Цей генерал, як стверджує видання The Guardian, пропонував в квітні цього року Трампу змусити Україну до мирних переговорів через заморозку поставок озброєння. І цей план нібито був позитивно сприйнятий тоді ще кандидатом в президенти Дональдом Трампом. Крім того, Келлог спільно з колишнім аналітиком ЦРУ Фредом Фляйцем опублікували документ, який зараз цитують всі провідні західні медіа. Називається він «Америка понад усе. Росія і Україна». В цьому плані пропонується завершити війну через перемовини, в тому числі через припинення військових поставок Україні, якщо Київ відмовиться від мирних перемовин, або навпаки посилити ці поставки, якщо Кремль не схоче розпочинати цього діалогу. Ну, зрозуміло, що ключове питання, чи сьогодні Захід готовий до переговорів з Путіним, немає цієї готовності, хоча Шольц цього тижня знову повторив тезу, що будуть нові контакти і будуть нові розмови з Путіним. Але з Кремля ми чуємо інше. І сам Путін, і його речник Пєсков, і інші представники злочинного Наришкін, злочинного кремлівського режиму сказали, що заморозка війни в Україні Росію не влаштовує.
Наришкін
Всі ці сценарії для нас є абсолютно неприйнятними. І ми тут повертаємося знову до того, що 20 січня 2025 року, коли Трамп вступить на посаду президента США, чуда не станеться. Чуда в розумінні того, що війна не завершиться за один день. Тому що я думаю, що Трамп, який, до речі, дуже мудро зараз утримується від публічних заяв, подивись, на відміну від себе восьмирічної давності, коли він тільки зайшов на посаду президента США, він мовчить. Мовчить, робить мудро, за нього це роблять інші, його радники, але достеменно ніхто не знає, в чому буде полягати мирний план Трампа по Україні.
додає ще тут і позитиву в продовження цієї теми, те, що, як написав Девід Ігнатіус для Washington Post в колонці, що за його інформацією Трамп телефонує європейським лідерам і обговорює питання російсько-української війни. Це підтвердив канцлер Австрії Негаммер, який сказав про те, що така розмова була, і Трамп у нього запитав, що він думає з приводу російської агресії, що робити. Ну, а Негаммер запропонував Австрію як майданчик для майбутніх переговорів колись. Що цілком вірогідно, тому що Швейцарія дещо, ми бачимо, дистанціювалась, а Австрія як країна нейтральна, хоч і член Європейського Союзу, все ж таки і застосовує санкції проти Росії, але все ж таки могла би підійти. Але це питання майбутнього. Знаєш, що так по цій темі, що стосується Келлога, всі ці плани, які передбачають обмеження допомоги для України, вони ж про слабкість Заходу. Я скажу так, це плани про домовитись ціною України. Тому що обмежити постачання допомоги Україні означає примусити Україну до капітуляції. Треба говорити і називати речі своїми іменами.